Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Сьогодні у нас трішки незвичний для нашого каналу автомобіль, автомобіль нашого знайомого. Сьогодні у нас у продажі Suzuki Vitara, автомобіль липня місяця дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль був придбаний в автосалоні в Україні і з того часу весь період перебував в одних руках, тобто мав лише одного власника з моменту придбання автомобіля з салону. Пробіг автомобіля становить сорок чотири тисячі кілометрів, пробіг сто відсотків оригінальний, підтверджений сервісною книгою, актами обслуговування. Також в описі під відео, як завжди, буде вказаний він-код автомобіля. Будь ласка, запити до дилера, комп'ютерна діагностика без жодних проблем, до пробігу ніхто не лазив. Пробіг сто відсотків оригінальний. Це в своєму роді унікальний автомобіль, тому що на даний момент це єдиний автомобіль подібний, який продається в Україні з пробігом сорок чотири тисячі кілометрів, оригінальним пробігом, мінімальним. Тому звертайте на це увагу, не скрученим, а дійсно оригінальним пробігом. На даний момент людина придбала собі електромобіль, насолоджується, а цього красення вирішила продати, передати новому щасливому власнику. В автомобілі встановлений атмосферний бензиновий двигун об'ємом один і шість літра потужністю сто двадцять кінських сил в парі з автоматичною шестиступеневою коробкою передач. Це у нас коробка Aisin. Надзвичайно надійні ав-, агрегати, що двигун, що коробка, абсолютно безпроблемні. Це, скажімо так, еталон надійності, що коробки, що двигуна. Регламентні заміни оливи, що в коробці, що в двигуні, і ці агрегати будуть вам служити вірою і правдою ще довгі-довгі роки. По технічній частині автомобіль в ідеальному стані, шість тисяч назад була заміна оливи. По автоматичній коробці ніяких зауважень нема, перемикає плавно, нема ніяких ривків, пінків, нічого подібного. Автомобіль заводиться з пів оберта, працює рівнесенько, тихенько, як в принципі і має бути на такому пробізі. По кузову автомобіль у нас абсолютно весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик в автомобілі не крутився, всі вікні, вікна в автомобілі рідні, включаючи з лобовим. Автомобіль має дуже гарний колір. Це у нас чорний металік, дуже гарно виглядає. Тут у нас є невеличка притертість. Так, в цілому автомобіль в дуже гарному стані. Зараз швиденько пробіжимося товщиноміром для того, щоб підтвердити мої слова, що автомобіль дійсно весь в рідній фарбі.
Досить надійний автомобіль, комфортний, з гарною шумоізоляцією, з помірними витратами палива. По місту з автоматичною коробкою передач даний автомобіль споживає приблизно сім-вісім літрів бензину, що для автомобіля з автоматичною коробкою передач я вважаю дуже гарним показником. Автомобіль має войлочні підкрилки, що свідчить про досить гарну шумоізоляцію, досить товстий шар фарби. Автомобіль має унікальний колір. Це у нас двокольоровий, скажімо так, окрас. Стеля і стійки автомобіля білого кольору, а весь автомобіль, вся решта автомобіля у нас в гарному насиченому чорному кольорі. Автомобіль жодного разу не полірувався, виглядає гарно. Звісно, є певні сліди експлуатації, це чорний колір, всі прекрасно знають, що це таке, тому якісь мікро, це у нас пластик, мікро якісь подряпинки можуть бути, але нічого критичного абсолютно нема. Зараз швиденько пробіжимося у внутрішній частині. Нагадую, у нас тут є крапочка. Звертайте на це увагу, щоб не було ніяких непорозумінь. Ось так. Будь ласка, він-код для перевірки. Пробіг дійсно оригінальний. Людина досить мало експлуатувала даний автомобіль, досить мало на ньому їздила. Тому для тих, хто буде казати, що такого не може бути, повірте, люди є різні, умови експлуатації у людей також різні, і далеко не всі проїжджають за рік десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч кілометрів. Тому, повірте мені, є і такі автомобілі з такими мінімальними пробігами. І останній проєм у нас.
Ось так. На автомобілі встановлена чудова зимова гума в надзвичайно гарному стані, з надзвичайно гарним протектором. У нас встановлені оригінальні легкосплавні диски шістнадцятого радіусу. Також в комплекті з автомобілем є комплект літньої гуми в дуже гарному стані. По салону у нас автомобіль виглядає на свої сорок п'ять тисяч, сорок чотири з копійками. Нічого не подерто, не понищено. Все ціленьке. Стан сидінь просто нового автомобіля. Подушки безпеки у нас, звісно, мікроліфт сидінь. Так само позаду. Нічого не подерто, не понищено, не пошкрябано. Абсолютно, як майже як тільки автомобіль виїхав з салону. У нас комплект ковриків резинових. Автомобіль має досить велике багажне відділення. Ось так воно виглядає. Аптечка, вогнегасник також йдуть в комплекті. Автомобіль має подвійну підлогу. Ось так. Також автомобіль має повний комплект, домкрат, крюк буксировочний, докатка абсолютно нова, жодного разу не вдягалася. Саме з цієї сторони все у нас чистенько, не понищено. Тут у нас все ціле, нема ніяких слідів від ременів. Дійсно, автомобіль любили, відносилися як до члена родини, дбайливо, бережно. Тому, я думаю, наступний власник буде задоволений. Стан центральної консолі ідеальний, стан сидінь. Автомобіль не готувався на продаж, не проходив професійний детейлінг. В принципі, цього і не потрібно. Автомобіль має досить гарну комплектацію. У нас підігрів дзеркал, чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, І С P, коректор фар, опа, мультикермо, круїз-контроль. Також у нас є гучний зв'язок. Автомобіль зараз запустимо. Заводиться з півоберта.
Ніяких помилок, пробіг сорок чотири тисячі триста сімдесят шість кілометрів, має клімат-контроль, підігрів сидінь в двох режимах. Також в автомобілі встановлена сенсорна магнітола. Автомобіль має камеру заднього огляду досить гарної якості. Тут у нас встановлений такий гарний годинник, стан селектора ка пе пе. Все в збереженому чудовому стані. Також у нас є, є підрульові перемикачі. Автомобіль має два ключі, сервісну книгу, центральний замок. Все, що потрібно, все в автомобілі у нас є. Тому, будь ласка, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. В описі під відео, як завжди, буде вказано всі опції даного автомобіля, детальна інформація, вказаний ВІН-код для перевірки. Також буде вказаний номер телефону для зв'язку з власником даного автомобіля і, звичайно, буде вказана ціна даного автомобіля. Тому телефонуйте, відповімо на всі питання, цікавтесь. Десь дійсно гарний автомобіль, який буде ще не один рік приносити задоволення новому власнику. Також в описі під відео буде вказані посилання на нашу групу в Viber, телеграм-канал, де ми публікуємо всі свої актуальні автомобілі, які знаходяться в Нідерландах і чекають відправки, або ті, які вже на даний момент знаходяться в Україні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, де всі актуальні автомобілі, де повні відеогляди, щоб бути завжди у курсі нових надходжень. Дякую всім за увагу, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення.